Друзі, вітаю! Важко казати, але, на жаль, дива не сталося. Позачергової сесії Черкаської міськради в цей четвер, третього серпня, не буде. Міський голова Бондаренко вирішив цього не робити. Замість цього він призначив чергову сесію аж на десяте серпня, тобто на четвер через ти-, півтора тижні. Я не знаю, чому він це зробив, тільки можу, можу до-, е, робити догадки. Мабуть, йому не так це болить, мабуть, йому не так це горить, мабуть, йому не так це терміново, як нашим Збройним силам України, як, як нашим найкращим чоловікам і жінкам, які зараз е, в зоні війни. Мабуть, е, є такі ще чутки, мабуть, е, є час півтора тижні, щоб швидко актами розподілити ті гроші в бюджеті, які ще зараз вільні, щоб на момент сесії е, їх майже не було. І е, серед тих сотень мільйонів, які я і наша команда вважає, можна виділити на Збройні Сили України, буде десятки мільйонів. І буде зроблено велике переможне відео, що ми додали там невеличку кошту, невеличку суму грошей. Але ми бачимо, що насправді сотні мільйонів гривень можна направити. Дуже соромно, дуже сумно, не знаю, як дивитися в очі військовим, які зараз кричать, що їм треба це на вчора, а ми чухаємо потилицю і ще чекаємо півтора тижні. Ось наша заява про скликання позачергової сесії. Підписали всі члени нашої команди: Євпак, Івашкова, Друмашко, Холопняк, Шмигаль, Шинкарьова. І підписали два депутати не з нашої команди. Це Батир і Майборода. Вісім депутатів. Треба було чотирнадцять. Інших зараз говорять, що немає смислу. Ті е, голови фракції, які казали, що в принципі готові підтримати в п'ятницю, сьогодні в понеділок говорять, що немає смислу, тому що ось буде е, десятого серпня чергова сесія. Е, є там бюрократичні елементи, кажуть, що позачергова сесія скликається з одного питання, а у нас буде більше, ніж одне питання. Але, чесно, є креативні способи і спокійно, бюрократично обійти ці недоліки. Говорять, що немає часу до третього числа підготувати всі проекти, всі рішення, всі зміни до бюджету. Але це також маніпуляція. Тому що а, за три, майже три роки каденції я бачив, як за півдня, за день готувалися і приймалися рішення по зміні бюджету. Коли їм це болить, коли їм це треба, робилися дуже швидко і проходили всі рішення. Зараз, коли ми кричимо Збройним силам України потрібна підтримка, йдуть тижні і рішення не приймаються. Робіть висновки. Я вважаю, що це е, ганебний вчинок так довго відтягувати з цією сесією, але питання не до мене. Питайте Бондаренка, питайте депутатів, які його підтримують, і робіть висновки.